Слухай, ти тільки кастету не кажи, що ми з тобою, ну, в зв'язці. Та нічого я не буду казати. Все нормально. Дякую, от ти знаєш, ти перший курс, якого я дійсно поважаю. Я, якщо чесно, теж не думав, що я з перших днів подружусь, ну, з такою великою людиною тут, як ти. Все, травмат. О, <clears throat> все купив. О, і що купив, братан? Ну що, все купив, що казав. Хлібчик блатний купив. Слухай, та він сорок гривень стоїть, я такого хліба ніколи навіть в руках не тримав. По пачечці мівінки нам. О, мівінка це по-нашому, по-студенчески. Пивка не було, купив ось це. Ну, по дорозі трошки Едіка вгостив, бо в нього труби горіли. Ти, Едік, алкаш. Ну і саме основне. Курочка, гриль. О, смакота. О, блін, капає. О, як я курки давно не їв. Так, йду помию руки і сідаємо. М- Мені ж можна з вами? Ну, та звісно можна, ще питаєш. Зараз сядемо нормально собі посидимо. А ти, а, а ти куди намилився їсти? Щось, щось не так? Травмат, що за справа? Я щось тебе не впізнаю. Ти дозволяєш першому курсу з нами сідати їсти? Що таке? Ну то ж хай, хай, хай поїсть, що то тобі жалко чи що? Що, ти- що ти ліпиш? Травмат, не розчаровуй мене, алло. Слухай, ти не забувай, що в цьому гуртожитку поки я вирішую, хто буде їсти, а хто не буде їсти. Ми сьогодні попрацювали з ним, бій провели, можна й поїсти, всі разом. Тему закрили. Дякую.